Вітаю вас з тридцять третьою річницею незалежності України. Поки сили оборони захищають наші кордони, правоохоронні органи в межах своїх повноважень притягують до відповідальності правопорушників та тих, чиї дії послаблюють нашу обороноздатність. Сьогодні ми з вами пригадаємо найрезонансніші справи, в яких Д Б Р завершило досудове розслідування у дві тисячі двадцять четвертому році. Розпочинаємо! Відомство продовжує виявляти російські активи в Україні і в законний спосіб направляє їх на посилення нашої обороноздатності. Наприклад, завдяки роботі Д Б Р бюджет країни поповнився на один мільярд вісімсот мільйонів гривень. Відомство встановило зв'язок компанії сі ар о ел пі Europe з російським букмекером один ікс бет. В Україні вони налагодили роботу як ТОВ «Твоя бетінгова компанія». Таким чином, дочірнє підприємство російської букмекерської компанії, отримуючи чималі прибутки, уникало сплати податків в державний бюджет і, наживаючись на українцях, переправляло гроші в Р Ф, чим завдавало суттєвої шкоди українській національній безпеці. Д Б Р в межах досудового розслідування підтвердило, що на українських банківських рахунках сі ар о ел пі Europe знаходяться гроші, пов'язані з російським бізнесом та капіталом. Загалом мова йде про один мільярд вісімсот мільйонів гривень, які не мають підтверджених джерел надходження. На підставі ухвал суду Д Б Р арештувало ці кошти та здійснило їх передачу в управління АРМА. Працюємо на перемогу. Далі про гучну справу, пов'язану із закупками для військ в Міноборони. Нагадаю, що екс-заступник міністра оборони, керівник департаменту, що займався забезпеченням армії та тимчасово виконуючий обов'язки начальника Центрального управління контролю якості Міноборони, отримали підозру у перешкоджанні законній діяльності З С У. Мова йшла про оборудки на один мільярд чотириста мільйонів гривень. Трохи згодом посадовцям було оголошено ще одну підозру від Д Б Р за розтрату майна. Вони замовили за кордоном неякісну амуніцію для З С У зі стовідсотковою предоплатою. Як результат, армія отримала недоброякісні бронежилети, а бюджет втратив ще двісті двадцять два мільйони гривень. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року розслідування завершене і наразі справа розглядається в суді. За такі злочини можна на п'ятнадцять років позбутися волі. В незалежній країні нульова толерантність до корупції та порушників.
Також цьогоріч в суд передано справу про незаконне збагачення сумнозвісного одеського військкома. Він став підозрюваний, так як у Д Б Р і суспільства виникло чимало питань щодо статків його родини і легальності їхніх доходів. Вілла за пару мільйонів євро та сотні тисяч інвестицій в офісні приміщення в Іспанії, дорогий автопарк тещі. Слідство встановило, що все це було придбано в умовах воєнного стану. Звідки гроші? Д Б Р засукало рукави і гайда розслідувати. Зібрано величезний масив доказової бази. Нерухомість в Іспанії під арештом. Спасибі, до речі, за співпрацю правоохоронним органам іноземних держав. А різниця між вартістю набутих активів та законними доходами фігуранта та членів його сім'ї складає понад сто сорок мільйонів гривень. Не виявлено жодного документа, який би підтверджував легальність коштів. За незаконне збагачення можна на десять років позбутися волі та на три роки права обіймати певні посади. Стежимо і рухаємося далі. Хотів уникнути кримінальної відповідальності і відкупитися за п'ятсот тисяч доларів США. Усі ви пам'ятаєте ситуацію, коли одному із керівників Головного слідчого управління Д Б Р пропонували взяти півмільйона доларів, аби завершити кримінальне провадження. Львівський бізнесмен, один з найбільших постачальників Міноборони, дізнавшись, що Д Б Р розслідує факт оборудок підконтрольних йому компаній із закупівлями одягу та білизни для Зе Ес У, почав бити на сполох і розраховував порішати питання з правоохоронцями. Але не на тих нарвався. Зустріч у ресторані працівника Д Б Р та бізнесмена з валізою грошей завершилася затриманням останнього. Досудове розслідування завершено. Наразі сторони знайомляться з матеріалами справи. За пропозицією хабаря суд може на вісім років позбавити волі. Ви знаєте, в житті, як на довгій ниві, за порушення законів можна позбутися роботи, грошей і свободи. Вибір за вами. Д Б Р також тримає на контролі справи зрадників та колаборантів. Цьогоріч до суду направлено кримінальні провадження, в яких фігурують народні депутати. Втім, давайте по черзі. Одіозний політик та екс-нардеп Вадим Рабінович підозрюється Д Б Р в розповсюдженні антиукраїнської пропагандистської інформації серед українців та серед європейських політиків. Слідство встановило, що у виступах він маніпулятивно висловлювався, а така його діяльність допомагала керівництву Р Ф досягати їхніх військово-політичних цілей і забезпечувала Росії ідеологічну підтримку у проведенні підривної діяльності проти України. Досудове розслідування завершене, обвинувальний акт в суді.
Також за матеріалами Д Б Р судитимуть чинного нардепа за держзраду та колабораціонізм. Давайте нагадаю, він поїхав з Києва до окупованого Бердянська і пішов на співпрацю з ворогом, аби зберегти свої статки. За оперативними даними, афільовані з політиком підприємства в Бердянську досі надають ворогу у користування приміщення, забезпечують харчуванням та паливно-мастильними матеріалами. ЗМІ, які входять в орбіту впливу нардепа, ретранслюють проросійські наративи та пропаганду. Сам депутат тривалий час перебував на окупованій території, особисто зустрічався з представниками держави-агресора, відвідував Крим та Росію. Повернутися до Верховної Ради народний вирішив після того, як побив горщики з окупантами. Наразі він перебуває в СІЗО. За зраду, скоєну в умовах воєнного стану, відповідальність сувора та невідворотна. Наближаємо перемогу, віримо в сили оборони України і стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. З Днем Незалежності, Україно і українці! Бережіть себе!